Обережно, ртуть. Небезпечну знахідку у підвалі будинку, що на Коновальця 144А, виявили його мешканці. На площі 2 метрів квадратних розкинулися плями небезпечної речовини. Люди одразу звернулися за допомогою до рятувальників. Локалізовувати аварію приїхав спеціальний хімічний загін із Калуша.
Працівниками Івано-Франківського гірничо-рятувального загону зібрано біля 120 грам ртуті в підвальному приміщенні, проведена демаркалізація, і сама ртуть зібрана в спеціальну посудину.
Повідомлень про потерпілих на місці знахідки не надходило. Звідки з'явилася небезпечна речовина в цьому підвалі, ні у мешканців, ні в рятувальників здогадок немає. На щастя, кажуть фахівці, низька температура повітря не дозволяла ртуті випаровуватися. Однак не виключено, що отрута, яка не виводиться з організму, могла пролежати тут ще із літа.
Санстанція зібрала проби, взяла проби повітря, взяла проби землі. І, очевидно, їм потрібно 5-6 днів робочих для того, щоб вони встановили, чи сама ртуть випаровувалась і чи вона нанесла шкоду або не нанесла. Ну, це чисто лабораторні вивчення, вони вимагають як мінімум 5-6 днів.
Додамо, що підвал багатоквартирки перебував у занедбаному стані. За словами майстрів місцевого ЖЕО, цієї осені вже кілька разів тут ламали двері та ночували невідомі особи.